Стильно, затишно, естетично та смачно. Ідеальне місце для вашого відпочинку. Готельно-ресторанний комплекс «Makis», що розташований біля Луцька, у селі Струмівка, чекає саме на вас. Найкраща команда закладу подарує вам незабутні враження. Саме тут ви зможете отримати не лише естетичне, а й гастрономічне задоволення, адже заклад неодноразово проводить масштабні події, зокрема гастровечері, де ви зможете по-справжньому відчути, що таке проведений час із насолодою, посмакувати найсмачнішими стравами та водночас допомогти воїнам зе ес у. Один із таких заходів відбувся нещодавно і згуртував людей.
Це гастровечеря, якби присвячена для збору Збройним силам України. Ми ціль цієї якби вечері зібрати е, кошти для Збройних сил нашої країни, для перемоги. Якби це вже ми робимо не вперше. Вперше наша гастровечеря пройшла дуже успішно. Ми зібрали понад е, п'ять мільйонів гривень, тобто якби це така велика сума, тому це вже наша друга гастровечеря.
До процесу підготовки кожної події залучений абсолютно увесь персонал закладу «Makis», та не лише, аби кожен з вас зміг відчути особливу та приємну атмосферу. З'їжджаються гості до закладу чи не з усього світу.
Задіяно дуже багато людей, приїхало багато поварів з Грузії, з Азербайджану, Польщі і так само багато дуже відомих поварів з України, шеф-поварів, бренд-шефів, тобто дуже багато, до двадцяти поварів і якби так само до двадцяти офіціантів, ну і технічна частина також задіяна, тобто всі працюємо якби на перемогу України.
Ні для кого не секрет, що у «Makis» їжа є нічим іншим, як справжнім мистецтвом. Кожна страва закладу вразить вас своїм вишуканим смаком та оригінальною подачею. Усе під керівництвом талановитої шеф-кухарки з двадцятирічним досвідом Наталії Степчук, яка входить до сотні найкращих кухарів України.
Перш за все, ми стараємося готувати всі страви з локальних продуктів, які є в нас на Волині. Наприклад, ми обрали страву забиванець з качки з насіння, з карамелізованою грушею та ягідним соусом. Качка в нас є фарширована яблучками, сушеними грибами, які ростуть у нас на Волині. Тому хотілося по максимуму використати продуктів, які е, вирощують в нас.
Кухарі-професіонали стараються на максимум, аби усі гості закладу були у захваті.
Ми вже е, з Наталею провели разом, ну і в команді з хлопцями, з дівчатами, вже, мабуть, скільки, шість, шість, мабуть, таких гастровечер. Задіяна вся кухня. <laughs> І всі, хто приїхали, да, то максимально да, залежить від об'єму, звичайно, то есть і від складності страв, які ми робимо.
По максимуму, так.
Реально задіяна вся кухня, це перед вечерею десь два-три дні іде підготовка.
Тож завітайте до готельно-ресторанного комплексу «Makis» та насолодіться затишком, неймовірною атмосферою та смачними стравами. Тут є все для вашого відпочинку.